Вранці на підвіконні у нас в групі я знайшла ось цю зіроньку. Яка гарна, так? Це не проста зіронька, а незвичайна.
Так.
Вона прилетіла до нас з космосу. Уявляєте? Але прилетіла вона для того, щоб сказати нам, що в ноутбуці нам є послання космічне. Розглянемо це послання.
Так.
Тихенько підійдіть, дівчатка, перші. Станьте навколо ноутбука. Вікусю пропустіть вперед, будь ласка. Катруся. Всі відійшли? Андрійко, іди сюди. Ну, давайте розглянемо це послання. Увага, математичній планеті Туамів загрожують космічні пірати. Земляни, допоможіть нам, будь ласка. Ой, загрожує катастрофа математичній планеті. Що робити будемо? Як діяти, Лена?
Треба рятувати планету Туамі.
Рятувати. Так, а чи зможемо справитись? Адже це математична планета, Карінка.
Так, зможемо.
Так, там будуть космічні пірати нам придумають, мабуть, що якісь математичні перешкоди. Нам треба буде дуже гарно віднестися до цього завдання. Добре, а як же дістатись туди, хто знає? Полінка.
Треба полетіти на ракеті.
На ракеті треба, так? Дістатися. Добре. А де стартує ракета? Арсенчик.
Ракета стартує на космодром.
На космодромі, так. А як ви сіли?
Так.
Так, ось ми вже і в ракеті. Закрили ми вже люк до ракети. А скажіть, будь ласка, Андрій, чому ти саме це місце зайняв у ракеті?
Тому що в мене зображена на квитку цифра 6.
Цифра 6, так. А назви сусідів числа 6.
Сусіди числа 6, 5 і 7.
Молодець. Карінка, а чому ти саме це місце зайняла?
У мене на квитку зображена цифра 3, тому я зайняла місце 3.
Так, а назвеш сусідів?
Так.
Будь ласка.
2 і 2 і 4.
Місце, молодець. Так, Даринка, а ти чому саме там сіла? На тебе.
Тому що в мене на квитку зображена цифра 2.
Так, сусіди числа 2.
1 і 3.
Так, молодець. Ну що, нам би вже злітати, тому що нас чекає Туамі, так? Порятунку вже чекає.
Так.
Але наша ракета, діти, не проста, а космічна. Для того, щоб вона злетіла і дісталася до Туамі, нам потрібно дати відповіді на деякі запитання. Ви згодні?
Так, ми згодні.
Перше запитання. Скільки зірок на небі? Андрійко?
На небі зірок безліч.
Молодець, так. Скільки пір році на землі? Поліна? Не спіши.
На землі пів року
Ну скільки їх?
12.
12? Не злітає ракета. Діана.
У році всього 4 пір року.
А назви їх, будь ласка, щоб Полінка пригадала до нас.
Зима, весна, літо, осінь.
Молодець. Скільки днів у тижні? Леночка?
Дні у тижні 7.
Так, ти знаєш їх? Так, давай, будь ласка.
Так. Понеділок, вторник, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Молодець. Так. А скажіть, будь ласка, який перший місяць у році? Так, Арсен.
Перший місяць у році січень.
Тобі дівчатка підказують, січень, так. Добре, тоді скажіть мені, який останній місяць? Поліна Городиська.
Останній місяць у році грудень.
Так, грудень, так. А зараз який місяць? Андрій?
Зараз місяць червень.
Який він по рахунку?
Шостий.
Шостий місяць, так. І ще одне питаннячко до вас. А сонце – це планета чи зірка? Будь ласка, Віка.
Зірка.
Зірка. Ну що, питання всі вже закінчились. Отже, наша чарівна ракета може
Зірка.
приготуватися.
5, 4, 3, 2, 1. Пуск!
Уявіть собі, як ми вже космічний простір. Ми вже на Туамі. Ну що, виходити час виконувати завдання від космічних піратів, так? Погоджуєтесь?
Так.
Виходьте, будь ласка. Будь ласка, зірковий ряд. Виконуємо завдання. Так, деякі вже справилися. Ось яке перше завдання було непросте. Виконали? Так. А тепер давайте один одного перевіримо, чи ми правильно виконали. Ось. Клади, клади, не Перевірте, правильно виклали?
Так.
Так. Стали на місце, склали все на місце. Так, космічні пірати підготували наступне завдання, а саме потрібно викласти геометричну закономірність. Так, геометричну закономірність. Перевірте один одного. Перевірте, правильно виконав ваш сусід?
Да.
Так, вірно. Стаємо на місце, складаємося на місце. Склали?
Так.
А тепер послухайте. Ми прилетіли з вами на ракеті.
Так.
Будь ласка, візьміть ракету і виконайте завдання наступне. Викладіть числовий склад ракети, на якої ми добралися до планети Туан. Будь ласка. Я тобі поможу. Числовий склад. Так, просте завдання. Треба пригадати, так. Так, вірно, молодець. Так, Катрусю ще чекаємо, так? Так, і Марсенчик справився. Так, і Полінки справилися. Так.
Ну що, Петро сюди, все молодець. Складаємося на місце. Так, склалися на місце. Я вас запрошую на килимок. Ні, хай там лежить на столі, Андрій. Пішли на килимок. Дивіться, який я м'ячик знайшла космічний. Це пірати приготували нам завдання з цим м'ячиком погратися. Будь ласка, йдіть сюди. Космічний м'ячик від піратів. Пірати дізнались, що ми з вами, рятівники планети математичної Тугани, прилетіли з планети якої ми прилетіли?
Земля.
Земля. І їм дуже цікаво погратися в таку жартівливу гру, що буває на планеті Земля довге, коротке, широке, вузьке, високе, низьке. Спробуємо?
Так.
Я буду стояти у колі, кидати дитині кожен м'ячик. Так? Хто спіймає м'ячик, той дає відповідь на моє запитання. Приготувалися?
Так.
Андрійко, широке, вузьке.
Шоколадка.
Молодець. Довге, коротке.
Мультик.
Молодець. Високе, низьке.
Людина.
Молодець. Карінка, широке, вузьке.
Рушник.
Рушничок. Довге, коротке.
Життя.
Життя. Високе, низьке.
Стовбур дерева.
Молодець. Довге, коротке.
Лісі.
Лімузин, нічого собі. Високе, низьке.
Трава.
Трава, так. Довге, коротке. Арсенчик.
Штани.
Штанішки, так. Широке, вузьке.
Забула.
Забор. Я і хочу Андрійка спитати. Високе, низьке, ще що скаже?
Екран.
Кран, так. Високе, низьке, ще Даша.
Шкаф.
Шафа. Широке, вузьке.
Міст.
Міст широкий, вузький, у нас багато місць в місті, так? Ну що, молодці. Давайте знову підходимо до столиків. Наступне завдання час вирішувати, тому що космічні пірати спостерігають за нами, чи ми робимо, чи виконуємо завдання. Будь ласка, сідайте. Сідайте за столик. Карінка, я запрошую. Завдання наступне. Викласти порядковий номер планет Сонячної системи відповідно до нашої зірки. Яка у нас зірка в Сонячній системі? Сонце. Будь ласка, викладайте. Порядковий номер. Відповідно до центральної нашої зірки, яка в центрі Сонячної системи Сонце. Таке завдання від космічних піратів поступило.
Угу, правильно. Ще, ще. Так. Ось які молодці наші діти, рятівники планети Туані. Всі виконали порядкові номер. Ну що? Чекаємо ще. Так, чекаємо Вікусю. Так, молодці, склали на місце. Наступне завдання, циферки тарілочку і піднес, будь ласка, карту. Наступне завдання. Дітки, а чим ми дістались до планети Туані? Нагадайте мені.
Ракетою.
Наступне завдання – з'ясувати, куди ракета, до якої планети дістанеться, а саме розв'язати приклад. Будь ласка, розв'язавши приклад, ми знаємо, куди ж та ракета полетить. Молодці. Ось які спритні дітки, знаєте. Юрійко справився. Катеруся молодець. Арсеній. Даринка, так, ось як ви переймаєтесь проблемою, що планета може бути захоплена космічними піратами. Виконуйте всі завдання, так? Вікуся, ще один, будь ласка, приклад. Так, ну що, із цим завданням впоралась наша група рятівників. Кладіться на місце. Так. А зараз, будь ласка, візьміть картку, і ми придумаємо з вами наступну картку, ми придумаємо задачі і розв'яжемо їх. Давайте придумаємо задачу. Кожен бере, будь ласка, картку і придумаємо за малюночком задачку. Та викладемо розв'язання її. Так. Хто викладе, будь ласка, щоб я підніміть руку, щоб я підійшла, ви розкажете мені задачу.